Вітаю вас, мої рідненькі хлопці, дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, <coughs> моя нескорена ненька Україна. Так, ось тільки що прийшла, була на вулиці, була в центрі. Зараз все вам покажу, розкажу. Погода сьогодні хороша. Зараз плюс 7 градусів, але в день обіцяли, що десь о другій, о третій, о четвертій, що буде і 11, і 12, і сонечко. Так я тоді думаю, що я оце піду, одіну халат теплий, вийду на балкон і отож з тієї сторони, ну оці ж вікна, тільки з тієї сторони помию це вікно, отут у себе, у своїй спальні, отам і в тій малесенькій кімнаті помию. Бо з цієї сторони я вже їх витирала, мила, вони в мене чисті. Тут все так само, це бумажки, якщо кашлять, так щоб не плюватися. Отак. Ну, була я де, була я. Я пішла в Сіті Маркет, що я поїхала в центрі, походила, там тільки ось один огірок купила на базарі і більш нічого за 60 центів. Це він був у пакеті, це з пакета, целофанчик. А тоді зайшла в нас Сіті Маркет, купила ось, бачите, 6 морозиво отаких ванільних. От, молока купила до четвертого. Купила творожок, це я сама розбахала пакет. Отим он, бачите, отим краєм. Ось край, бачите, попало туди. От. А це я купила теж у другому магазині. Ну, коротше, за молоко, за творожок і за морозиво. Морозиво дуже дешеве. Я заплатила 2,77. Морозиво стоїло 89 центів, творожок 250 грам 89, молоко 99, итого 2,77. От. А сметана стоїла євро 60 у другому магазині. От. Це я вам достала. Їх тут 6 штук. Зараз покажу, які вони. Я отак от буду їх кидати у морозилку, не в пачки, щоб менше місця займали. А це вам розкрила показати. Воно смачне, це морозиво. Смачне. От. Я пам'ятаю, як в мене Наточка була маленька, десь рока 4, може, навіть 3,5. Морозиво то ж купиш, принесеш додому. Павличок отак у стаканчику ходить їсть. А Наті ж завжди я ото положу у той ковшика і підогрію. А їй же так хоч і ложечкою вона, ну воно таке ж вже розтане. А їй же так хотілося це ходити із стаканчиком і їсти. Наті завжди купувала шоколадне, Павлику пломбір, а собі крем-брюле. От.
А тоді, що в мене ще й тіточка жила, це, ну, це вже пізніше, це вже Наті було 9,5 років, я тіточку до себе 10, десь Наті тіточку забрала. Ой, вона теж любила морозиво, я завжди купляла їй морозиво. От. А тоді ще пам'ятаю на Новий рік, оце ж ялинку нарядим, ялинку, красиві іграшки. Була невеличка така ялинка, може, ну, може, метрова така. Віточки так винімалися, у такий стержень вставлялися, така хрестовинка така, щоб ото ставити ялинку. А сама вона така срібна була, синтетична срібна. І такі іграшки були непогані, симпатичні. І, ну, і завжди купувала конфетів всяких різних, смачних там і Белочка, і Каракум, і Мишка на севері, і Червоний мак, і отакі всякі ромашку, да, бо я люблю ромашку ж, всякі смаколики такі купляла, тоді ниточку то туди продівали іголкою і зав'язували, і вішали. От вона та тоді біга, біга, можна конфетку? Кажу, можна. Вона раз, два, тоді каже, а щось тут конфеток немає. А ну, кажу, давай подивимося. Я теж ото раз, раз їх похлопаю, а вони половину з них пусті. Ага, кажу, ну підожди, Павлик зі школи прийде, ми все в нього вияснимо. Приходить. Кажу, що, Павличок, синок, конфетки потихесеньку під'їдаєш? Він сміється, каже, да, під'їдаю. Ну, кажу, ладно. Ну, от, дам Наті там, чи те, що осталося, чи там у шухляді завжди. Я завжди їм купляла і конфети хороші, і печиво. У мене гроші були на це, на все. Я ж їздила по бізнесу, так що в мене все було. От, так що от такі справи. От. <clears throat> І банани, банани. Оце йдемо на базар, купимо бананів. Ну, Павлик досі любить банани, а Ната якось так не дуже. Ну, інколи купляє банани. Більше Массімо любить банани, чим вона. І ото, значить, він швиденько свій хап-хап-хап і поїв, да, тоді до Нати пристає. Наточка, дай трошечки откусить. Каже, не дам. Ну, дай, Наточка, хоч понюхать, не дам. Ну, дай, Наточка, хоч лизнуть. Ну, візьми, лизни. <laughs> І він ото тільки хап і откусе кусочок. Ну, вона ніколи не ображалась, не плакала, щоб там висказувати, що ти откусив, мов пів банана. Ні, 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 вона не така у нас дівчина, вона подільчива. Так що то такі в мене спогади з дитинства моїх діточок.
От. А я зараз пообідаю, підігрію собі буженінки, таких тоненькі пластики зроблю, буженінки підігрію, крашенку собі піджарю, от, намажу коров'ячим, кусочок хліба чорного і огірок ото по мене, і помідори є, не хочу, огірка кусочок помию і так такими колесиками поріжу та й поїм. Ну, та й все. А тоді після четвертої позвоню своїй приятельці у Запоріжжя. В неї сьогодні день народження, побалакаємо з нею. Я її вже зраночку поздравила. Тоді, може, Мадленка позвоне, не знаю. Ну, от, то такі справи. Ну, то так більш нічого такого і робити не буду, і не треба мені робити. От. Зі сім'єю поспілкуюся. А завтра в мене більше роботи. Завтра я піду зранку в церкву. Із церкви отож зустрінуся з Денисом, піду до банку, повирішую його там вопроси по банку, питання, запитання, які там у нього є на банк. От, і все. І тоді я вже поїду додому, а він поїде на роботу, бо він на півдня от просився з роботи на завтра. Ну, а в середу ж я вам казала, мені до лікаря. Ну, то й все. Четверг, не знаю, в четверг, може, по п'ять там пособираю, що в мене в морозильці, та ото, що завтра дадуть, та однесу своїй подрузі продукти якісь. Не хочу ото забивати морозилку, бо воно як забите, так і мотає багато. От, треба ото все їсти, бо, може, десь там посередку літа, чи може числа 5, 10, якого там, не знаю, як з квітками буде. Поїду, так треба все повиїдати, щоб відключити зовсім морозилку, щоб морозилка була відключена зовсім. Ото так, щоб не було нічого. Помить холодильник, морозилку відключити, холодильник відключити і поїхати. А там багато, ще й м'яса в мене багато, так що ото такі справи. Ну, оце так розказала вам трошечки. Непогана погода, да. Ну, а завтра трохи дощу, а в середу багато дощу буде. До 70-80% дощу. Ну, нічого, візьму зонтика та й піду у свою ту поліклініку. Отак от. Ще не знаю, яким путем буду йти, бо її перенесли в новий корпус. Маяка називається. Корпус називається Маяка. Ну нічого, я ж таки там робила, найду, я знаю, як через тонель піти, щоб туди попасти. Ото такі справи в мене, хлопчики, дівчатка. Давайте же вам покажу. От таке мені хороше мороженое. Ви розумієте, це виходить 6 штук, це виходить По 15 центів одне морозко. Це гамна діло, таке дешеве. У мене є там кусок морозива ванільного теж, ото у пачки я брала. Але я з нього хочу, у мене там це молоко я купила пить на каву, а там ще трохи є молоко, так я зроблю собі коктейлю. Правда, в мене нема того банана. А чого я не купила, треба було одного банана. Ну нічого, і без банана хорошо. Морозиво і молоко. Можна полуниці додати, в мене полуниця є. От. І оце буде такий коктейль. А можна і не класти полуниці. Оце тільки молоко і морозиво, так як раніше робили в тих. У нас був «Золотий ключик», називався кафешка. Ой, я любила туди ще. Ще як я маленька була, так може мені було годів 10-11, ми з подругами, батьки дадуть 20 копійок, і ми їдемо туди трамваєм, звісно, не платимо за трамвай. 10 копійок беремо квіток у кіно, а тоді остається ще 10 копійок, і то ми йдемо, купуємо того коктейля, 10 копійок стоїв коктейль. От. А якщо в якийсь день не йдемо в кіно, що вже таке дивилися, то ми тоді йдемо, беремо той коктейля і якесь пірожне. Ой, це взагалі так смачно було. От. Це смачно і дешево. Зараз все дорого, все смачно, але все дорого. От отак. Па-па. Всім гарної трудового тижня, щоб все було тихо, спокійно і благополучно. Па-па.